Самый веселый тест.
На жовту лінію так, стаємо.
50 разів.
Так.
Я не знала, столбика, у них
Ні, ні, трошки назад, трошки назад, трошки назад стать. Ні, то занадто, ножки на жовту. О, а тепер присідай. Так.
Положення.
Упор присівши. Коленки згибаємо.
Ось, ось.
Так, комісія готова? Готові? Руш! Час є. Стоп! Відновлюємося на місці, дихаємо. Зараз будемо пульс міряти.
Дивіться, закінчуємо, ще раз проговорю. Ми сюди всі повертаємось.
Як почуваєте себе?
Трошки відпочиваємо.
Шукаємо пульс.
Комісія підбиває підсумки.
Готові?
Ми виходимо.
Руш!
Вам експерт говорить ваші бали підсумкові. Вам потрібно підтвердити, що все було нормально.
Стоп!
28.
Добре, підходьте до секретаря.
Я ще 3 хвилинки вашого часу.
Сергій, на результат вашого тесту на витривалість 47 разів.
У вас, по-перше, є телефон, який можете
Гуляем по математически.
телефонувати. Сумніваєтесь, чомусь не розумієте стосовно
На жовту лінію стаємо. Приймаємо вхідне положення. Ні, ні, стоп, стоп. На жовту лінію ножками, руки ближче. Руки ближче до ніг.
Давай, давай.
Да?
Так. Руки ближче до ніг. Руки ближче до ніг. Отак. О. І назад стрибком робимо вправо. Так, комісія готова? Готові? Руш!
Стоп! Дихаємо, дихаємо спокійно, дихаємо глибоко, відновлюємось.
Я не
Так, шукаємо пульс. Є? Готові? Руш.
Там считаем наши баллы. Что мы пишем?
Стоп!
9. 193,7.
9. Ну, добре.
9.
О, добре, підходь, все нормально.
Ксенія, результат вашого тесту на витривалість 47 разів.
На всі через раз рахує. Всі рази. Так. Так. Ні-ні-ні. Упор присівши. Трошки вперед станьте, трошки.
Він примірився.
Ага. Нормально? Так. Комісія готова?
Да.
Готовий? Руш!
Стоп! Встаємо, дихаємо, відновлюємось.
Ну, уже понятно.
Другий хлопчик нехай хоче скільки.
Так, да. Можна вперед трошки, чи ні, я думаю.
Ну да.
Як почуваєтеся?
Добре.
Відновлюйтесь, відновлюйтесь ще. Так, шукаємо пульс. Пульс є. Так, готовий. Руш. Стоп.
Вот здесь.
Хорошо. Добре. Підходьте до секретаря.
Микита, результат вашого тесту на витривалість 58 разів.
Ну, что, борцы это у них прыгать непривычное упражнение.
Да.
По стоять.
Треба ж завжди, а не просто завтра.
Стаємо трошки вперед за лінію ногами. І ще можна от трошки. О.
Хлопчик.
Так, упор присівши руками до землі. Можна трошки назад. Трошки. Ще назад. І ще, ще. О, нормально. Комісія готова? Готовий? Руш! Стоп! Добре. От стойте на місці, відновлюйтесь. Як почуваєтесь?
Добре.
Так, шукаємо пульс. Так, готовий? Руш.
Стоп. 26. Добре. Підходьте до секретаря.
Станіслава, результат вашого тесту на витривалість 51 раз.
Саш, готовий?
Стаємо сюди за лінію ногами до мене, до мене, до мене обличчям, до мене обличчям, трошки вперед, ще вперед, і ще трошки вперед. Упор присівши, руки на підлогу. Ні, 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 не вперед, до ніг.
Сюди. Ось тут так, ось так.
І ще можна трошки назад. І ще назад руки.
А, руки.
Руки назад. Комісія готова. Готовий?
Так.
Руш. Час є.
Нет.
Стоп.
Стоп.
Стаємо на підлогу. Все нормально. Як почуваєте себе?
Все хорошо.
Відновлюємося. Пульс є?
Есть.
Ну, відчуваєте, так? Ще подихайте трошки. Так, готовий? Руш. Стоп.
21.
Скільки?
21.
Добре. Підходьте до секретаря.
Олександре, результат вашого тесту на витривалість 43 рази.
Два или три.
На жовту лінію стаємо ногами. Так. Упор то далеко, руки ближче до ніг. Комісія готова? Готовий?
Да.
Руш.
Стоп! Відновлюємось. Шукаємо пульс. Готовий?
Ну, пока на всех все узнает.
Руш. Стоп. Добре. Підходьте до секретаря.
Даніїл, результат вашого тесту на витривалість 55 разів.
Стаємо на жовту лінію. Руки на підлогу, упор присівши. Ні-ні-ні, до себе. Добре. Комісія готова? Трошки вперед треба вам перейти. Трошки-трошки вперед. Добре. Готовий? Руш!
Стоп! Залишайтеся, відновлюйтесь. Як почуття? Подихайте глибоко, спокійно.
Незаметно, так не приходит.
Беремо пульс. Готовий. Руш. Стоп.
18.
Добре. Підходьте до секретаря.
Денис, результат вашого тесту на витривалість 61 раз.
Дякую.
Все, Маріуполя.
Еще один.
Угу. Стаємо на жовту лінію. Трошки вперед.
Я просто тільки що все я.
Оп. Упор присівши, руки на підлогу. Так, трошки назад можна. О, добре. Комісія готова.
Так.
Готовий. Руш. Стоп. Стаємо на ноги. Добре. Відновлюємось. Добре, добре, все. Як почуваєте себе, Денис? Ще дихаємо, дихаємо.
Беремо пульс. Пульс є. Готовий. Руш. Стоп.
21.
21. Добре. Підходьте до секретаря.
Ярослава, результат вашого тесту на витривалість 62 рази.
Вийдіть тут построим. Вот тут станьте, що не там.
Да?
Нехай считает, да.
Мария Георгиевна, все.
Вот Наталья Юрьевна, Наталья Юрьевна.
Так.
Любаня.
15 Я йду.
Вот ведомости, как мы писали, смотри.
Ой, 15.
10. 10 и на 6 можно. То есть если 20, то это 120, если 30, 180, 25, 150.
Смотрите, и как мы тут, мы что, сюда вписывали 169 цілих, там 75 тисяч, сотых, так и писала?
Так, да.
Ну, если там 20-25, то это вообще отлично.
Точно? Хорошо, я не буду спорить просто.
Там до 30 это уже так напряжно,
Ну, у меня
Да я ж не проти.
но нормально.
просто рейтинг
Просто.
Если больше 30, тогда надо секретаря уже.
він враховує до сотого.
А, все, я все, как скажете, просто что.
Ну, это 180 анаэробный.
Так, Любанечка, пожалуйста, проверим. Или...
Так.
А оглашение результатов тоже будешь снимать?
Нет, давай проверим, потому что тут говорить.
Да.
Давайте перевіримо, нічого, ще раз
Тут построим.
Ага.
Тут не так
проверимо.
Я одну камеру возьму
много.
Они у тебя влезут тут все?
оттуда.
Ой, тебе как удобней?
Ір, сідай, добиваємо, вони ж.
Все нормально.
Давайте. Да.
Ладно, первый тест. 50.
А мы что, напротив построились?
Одиноко?
Да, мы тут стоим.
Перший.
Я оттуда одной камерой снимаю, этой другой.
Перший тест.
Я имею в виду, все построили.
Перший тест 15.
Да надо, чтобы ну, было
Чтобы по протоколу расположено.
Как старые будешь, ну,
А, перший.
Спочатку першому.
я там буду.
Нам
Стой.
Так, другий тест.
секретаріат зараз напрацюють.
47.
Поки у вас є трошки часу, ви чекаєте.
43.
Ще раз 175.
Да, третій тест.
Ми задоволені вас всіх читати, принаймні вашого.
84, 85. Все, да? І останній тест. 47.
Зараз у вас буде час відпочинку.
Все, мальчики.
З 19 числа ви повинні будете подавати заяви.
Просто щоб ви не ступили на Перший тест.
Отже, я вам просто даю, якби рейтинг у вас нормальний, да?
У всех больше, да? Там больше? Что?
Не поспішайте.
У них одинаково там.
Думайте, переставляйте спочатку на листочку, на якийсь, а потім вже будете виходити і там будете подавати заяву і чітко по своєму аркушу будете розставляти цифри.
Перший тест 60, 42, 160, 40, 156, 52, 180, 51, 178, 60.
Коли ви це зробите і все підтвердиться, що цифри пройшли заявника, змінити буде неможливо.
200. Второй тест 42, 156, 45, 162, 38, 148, 47,
Все, тоді вже, якщо ви помилились, проставляйте. Чекати до серпня місяця.
166, 48, 168, 44, 160, третий.
Ми можемо точно дату назвати, по-моєму, 4 5 серпня. Може, 3 з'являться рейтинги.
Так, тут максимум у нас 71.
І у вас в кабінеті буде написано, там, перший пріоритет пройшов на бюджет.
81, 86, 79, 83, 84, 71. Все 200. И последний тест.
Бюджет. Все, всіх інших заяв вже не буде у вас.
58,
Там ви тільки можете піти на контракт.
181, 51,
Все. Тому не поспішайте.
152, 43,
19, 20, 21 я вам буду телефонувати.
135, 55,
Тому що ми будемо хотіти, щоб ви подали до нас документи.
165, 61, 200, да?
Какой-то второй порядок.
Ми їх побачимо.
И 62, 200.
Ви
10 человек
Так, Ебанечка, теперь считай.
найчастіше бачите, називаєте
вместе с тренером
4 цифры, ну, 4 плюс 40 и делим на 4.
суму і в інтернеті і бачите,
А,
Калькулятор.
Ну,
Ты что, издеваешься?
интернете работает.
200 плюс 183
Первый или второй?
ну, ФК, не в
плюс 200 плюс 192
І
первом
делить на 4.
ви будете відслідковувати, бачити, я вас буду турбувати, але якщо це вже 25, 26 їх
Да, уже легче становится, просто там ФК. А первого сейчас
183 плюс
вже подавати і не
наверное, еще
200
затягувати, тому що, ну,
сборную постоянно
плюс 192 делить на 4.
можуть і продати потім якісь.
Кстати, борется еще.
Сайт
Да,
Впереди действует.
сайт, і ваші
борется, борется. Сейчас на сейчас на
<laughs> Люба, слабое звено.
будете телефонувати.
Так.
От таким чином.
Ну ладно, 103, тут уже
Ну, а далі рейтинг
удачно правильно там
192
вони вже буде.
зацепили.
на 4.
Вам напишуть, все, не пройшли.
Сейчас уже полегче.
У вас тільки 1-2 дні, щоб ви подали документи.
Угу. Дальше 200 плюс 156 плюс 200 плюс 181 делим на 4.
Тому 20 числа готуйте свої документи. Узнавайте, що ви повинні наробити, щоб в той 1-2 дні ви подали документи.
Угу.
Якщо ви не встигнете
160,
Это сейчас же выпускаем детей, которых мы
подати, ваші документи
162,
вообще
пропали. Для нас дуже
200,
возненавидели, короче.
погано і для вас погано.
152,
Тренера и немножко преподавания.
Да. Ну, онлайн, да.
Так, я сказала все.
Ну, в смысле онлайн. То есть ходит, потом война.
156, 148,
Потім ви
Не
200,
подали, пройшли,
прижились.
Ну, немножечко
132,
все, ступінь, ви радієте,
непривычно такое, не знаешь, как реагировать.
Ну да.
а потім у вас з вами зв'яжемось.
Не прощупаешь, что за человек, а так
У нас один із членів комісії буде вашим куратором, він з вами зв'яжеться.
166, 200, 162,
Потім 1 числа ми вийдемо, робимо 25 щоденники, ну і почнеться
угу. 178, 168,
это сегодня,
тестування.
200,
Добре.
не сегодня,
Ну, все,
200,
ну, мы коллеги молодых Владимира, областной
що я вам хотіла комісії сказати, я сказала, зараз вам отримувати.
угу.
стоматолог.
Головне, ми зараз
200, 160,
И он говорит, там сидит, который нам говорит, в
будемо подати,
да,
этом году будет
скажемо, так,
200,
у него бакалавров
документи, ваші
168.
стоматологов.
результати,
Готовьтесь.
будемо.
Которые учились дистанционно.
Ну, если не мальчик, он, казалось, как бы вроде и какой-то такой.
Ну да. Будете теперь учиться заново, да.
Ну да.
На вас.
Людей были сильнее, когда вот просто смотришь.
Привітати вас, все.
А у него, извините, только это,
Частина закінчила.
А если только стоматологи.
только пресс там, остальное все по максимуму.
Ну да, я говорю, это ж первые, они же им легче всего считать.
А.
І ще раз
А всех
Они казалось
нагадую,
остальных там же еще
бы,
переходила
ординатура, интернатура.
вот девочка первая, А он второй.
Интернатура, да.
Я эти первые иконы почему-то запомнил.
А он А он кто? А, как тебе так интересно.
Так,
А я еще.
Зараз ми підраховуємо.
Из мальчиков.
Ну, ми спеціалізовані спортивні.
На сайті нашої кафедри можна подивитись, як ви здавали.
Я посмотрел, очень
Спробуємо сьогодні викласти. Спробуємо, якщо вийде.
Он мне казав такой сам, а он набрал баллов максимум.
Якщо інтернет працює, то вийде.
А что было такое, чтобы это адвокат не школе?
Ми забирали, подавали, шукали.
Можна для себе подивитися.
Забрала? Ну, добре.
Не подушку забрала.
У нас ще є офіційний YouTube канал кафедри, там ви теж будете.
Ми перевірили вже все.
Все? Маш, ну ти ж говориш прізвище, бали.
Добре, так.
Я питаю, ви згодні?
Це не ми так хочемо, це так міністерство вимагає, щоб це було.
Пишкіна, Гавруцька, Кучеряков, Ярошенко, Бурнаковський, Ломацький.
Так.
Хорошо, що я скажу.
Приготувалися.
Ага. Не только я такой красавец.
Да. Пока Наталья Юрьевна, почти практически все пока.
Да. Я поставила.
Готові?
Ведро такое черное. Надо бутылку было поставить, поставила.
Полный.
Там же есть еще. Пыльтик, опасный пыльтик.
Ну, если босиком, то можно травму получить без разбега.
Ну да. Да, такая невзначай. Оно еще покрашено в это, ну, все в отдельном стиле.
Можеш сказати? Так, молодець.
Я ее как бы и не вижу.
Боже, так.
А вот борцы учатся так хорошо, что у них оценка другие.
Так, ну що, готові? Будь ласка, проходьте. Ми виходимо там на камеру, уявляємо ваші результати, щоб вони були.
Нормально?
Отут, от, бачите, спеціальна преграда.
Нет, в смысле смотреть? А, нет.
А що таке?
Так, шановні абітурієнти, зараз ми будемо проговорювати ваші підсумкові бали по черзі, як ви здавали. Так, так.
Можна? За результатами чотирьох тестів ітогова оцінка складає наступне. Пишкіна Еліна 193,75.
Ви згодні?
Гавруцька Ксенія 185,25.
Ви згодні? Так.
Краснопутський Микита 184,25.
Ви згодні?
Згоден.
Дзябко Станіслав 168,5.
Ви згодні?
Кучеряков Олександр 159,75.
Ви згодні?
Згоден.
Ярошенко Даніїл 177,75.
Ви згодні?
Згоден.
Гнатовський Денис 186,5.
Так, згоден.
Ви згодні?
І Лиманський Ярослав 190 рівно.
Ви згодні?
Згоден.
Ви виконали всі вправи, ми вас вітаємо і всі правила, які були прописані, ми виконали. З вашої сторони зауважень ніяких немає? Немає. Все, тоді ми вам бажаємо успіхів і до зустрічі в НТУ ХПІ.
Усміхніться хоча б.
Дякую.
Да, так.
Все позаду.
Все. Угу. Ви молодці, дуже гарні результати. Ну, ми можемо порівняти з минулим роком. Молодці, дуже класні.
Фізично ви дуже добре готові.
Так. Тоді до зустрічі. Ми будемо дуже раді вас побачити у нас.
Да.
Все, дякую.
На все добре.
До побачення.
Дякую.
Поступайте до нас.
Так. Нічого не забувайте, особливо.